Кардинал Рівне і Найті. Обидві команди вже втратили шанси поборотися за місце у топ-8 чемпіонату. Але рівняни все ж знайшли у собі сили продемонструвати клас, принаймні на фоні аутсайдерів чемпіонату. Вже на 48-й секунді гри Едуард Волков перехопив дуже невдалу поперечну передачу і впевнено реалізував вихід сам на сам із голкіпером.
Емоції загалом для нашої команди також були потрібні, саме такі позитивні, тому що так, ми не потрапили в плей-офф, але тим не менш у нас ще є боротьба за Кубок України, тому нам важливо зараз підняти свій емоційний стан.
Ще 5 хвилин і найкращий бомбардир кардиналу Рівне оформив дубль. Цього разу Владислав Швець просто перед собою відбив м'яча після прострільної передачі від Микити Козлюка, і Едуард Волков був першим на добиванні. Ігор Михайлишин скоротив відставання у рахунку, забивши доволі курйозний гол. Після його удару головою м'яч зрикошетив у стійку та Макара Левченка і лише тоді влетів у сітку.
Ми ще дуже важко реагуємо на початок матчу, на тиск, в цілому. Так ігри починати не можна. Вже неодноразово у нас таке складається, ми ніби проговорюємо всі ці моменти, але так виходить, що ми даємо супернику фору, потім починаємо реагувати.
Але попри це на майданчику домінували господарі. Макар Левченко знайшов на правому фланзі Артема Малиновського, той виконав передачу у центр, а Михайло Волянюк пробив точно в кут. Згодом Сергій Кравчук зумів забити після удару Євгена Ланка, чергового сейфу Владислава Швеця перед собою і дуже незручного відскоку м'яча 4-1. А перед самою перервою Михайло Волянюк елегантно перекинув м'яча вже над Андрієм Пітулею після ідеальної діагональної передачі від Артема Малиновського.
Відчувалося таке, знаєте, трошки спустошення, що ми втратили цей шанс, що ми не попадаємо в плей-офф. Тим не менш, вдячний хлопцям за те, що вони сьогодні вийшли, зіграли, перемогли, подарували нашим вболівальникам, хто був в залі, там, хто нас дивився, ну, знаєте, такі гарні емоції.
По перерві гості відіграли ще один гол, але останній акорд гри був за рівнянами. Євген Ланко виконав кутовий, а Дмитро Скипчик коліном зумів проштовхнути м'яча у сітку 6-2. Ілля Тамашевський, новини Рівного.